У другому чемпіонаті України в сезоні 92-93 Дніпро до останнього туру вів запеклу боротьбу за чемпіонство. У Дніпропетровську був обіграний навіть головний конкурент київське «Динамо».
Подача в штрафний майданчик. І там пригає Юрій Максимов перший біля м'яча і посилає перший м'яч у ворота київських динамівців. Ну що, ви бачили, блискуче зіграв півзахисник дніпропетровської команди.
Однак молодій команді Миколи Павлова так і не вдалося завоювати золоті медалі. Дніпро посів друге місце і вперше в часи незалежної України отримав право взяти участь у Єврокубках. У сезоні 93-94 дніпряни грали у Кубку УЄФА. В 1/32 суперником української команди був австрійський клуб «Адміра Ваккер». Перша гра відбулась на стадіоні «Метеор» у Дніпропетровську. Долю поєдинку вирішив єдиний гол, який на 76-й хвилині забив Юрій Максимов. Ви можете звернути увагу на форму Дніпра. У Радянському Союзі, скажімо так, чемпіонські кольори клубу були червоно-білі, але однозначно називати їх історичними, мабуть, не варто. Команда грала і у блакитній формі. Ось, наприклад, зображення команди 1976 року. Просто у часи своєї найбільшої чемпіонської слави дніпряни грали саме у червоно-білих кольорах. Вони ще певний час пограли у різних варіаціях цієї кольорової гами і в чемпіонаті України, але потім все ж змінили клубні кольори на синьо-блакитно-білі. Матч-відповідь відбувся наприкінці вересня на стадіоні Бундесштадіон Зюдштанд. Австрійські телевізійники подарували нам ось таку прекрасну візуалізацію стартового складу Дніпра. Отже, Микола Мєдін, Володимир Горілий, Сергій Беженар, капітан команди Сергій Дірявка, Дмитро Михайленко, Андрій Полунін, Євген Похлєбаєв, Юрій Максимов, Олег Чухлеба, Олександр Захаров, Сергій Коновалов. Перший небезпечний момент виник біля воріт Миколи Мєдіна. Це Коглер намагався переправити м'яч в сітку після передачі з правого флангу. Згодом, після довгого забросу в штрафний майданчик, Коглер пробив головою, але Мєдін перевів м'яч на кутовий. Дуже підступний удар, як любили говорити коментатори тих часів. Дніпряни хоч і грали доволі обережно, тим не менш при першій нагоді дуже швидко вибігали в контратаки. Австрійці помиляються, і ось же Дніпро мчить в атаку. Захаров пробиває, але Кналер рятує команду.
На 30-й хвилині замість Дірявки на полі з'явився Геннадій Мороз, який наприкінці тайму заробив для команди пенальті. Удар з точки виконав Сергій Беженар 0-1. Це був дуже важливий виїзний гол, і тепер господарям поля для виходу у наступну стадію потрібно було забивати тричі. Однак ще до перерви Геральд Бахер зрівнює рахунок. Не дуже впевнено в епізоді грає Мєдін, і ви можете побачити реакцію розгніваного дніпровського захисту. Однак інтрига довго не протрималася. Вже на третій хвилині другого тайму дніпряни перейшли у контратаку, і австрійці прогавили Похлєбаєва, який відкрився, отримав передачу, вийшов сам на сам з голкіпером, майстерно його обіграв і відправив м'яч в сітку 1-2. Психологічно Адміра була вже зломлена. Дніпряни продовжували загрожувати воротам господарів, створювали моменти. А на 67-й хвилині Дмитро Михайленко забив третій гол. Дніпро міг забити і більше, моменти були. Натомість наприкінці гри Геральд Бахер забив свій другий м'яч. І все ж українська команда перемогла з рахунком 2-3 та вийшла у наступний раунд. Там дніпряни зустрілися з німецькою командою «Айнтрахт» з Франкфурту. Перша гра на виїзді. Дніпро протримався до середини другого тайму, а тоді Фурток відкрив рахунок. Буквально через 6 хвилин Дірявка отримав червону та покинув поле. А на 77-й хвилині Окоча забив другий гол 2-0. Німецьку команду, до речі, у ті часи очолював Клаус Томпмеллер. Думаю, ви пам'ятаєте його казковий Байер з Леверкузена, який вийшов у фінал Ліги чемпіонів у 2002 році, але поступився Реалу. Однак Дніпро не опустив рук, і на Метеорі команда вийшла перемагати. Дніпряни грали у червоній формі, німці у жовто-синій. Німецька команда грала дуже впевнено, моментів у дніпрян на початку гри майже не було, а перший небезпечний епізод стався саме біля воріт господарів. Команду врятувала стійка. Айнтрахт атакував і далі. Гаудіно небезпечно пробивав лівою ногою, але Мєдін відбив удар. Непогано пробивав Фалькенмаєр, але і йому відзначитися не вдалося. Гості також мали нагоду забити після розіграшу вільного удару, але саме вирішального удару і не вистачило.
У Дніпра ж попереду майже нічого не виходило, Айнтрахт фактично не підпускав дніпрян до штрафного майданчика, і тільки в дуже рідких випадках українським футболістам вдавалося доставити туди м'яча. І все ж поступово у другій половині тайму господарям почали вдаватися перші потенційно небезпечні вилазки. І ось Полунін подає кутовий на Михайленко, м'яч відлітає до Чухлеби, і той пробиває за меж штрафного майданчику прямісінько у нижній кут 1-0. А наприкінці тайму Сергій Коновалов міг подвоїти рахунок не точно. Але у другому таймі гра пішла по тому ж сценарію. Дніпряни намагалися атакувати, нічого не виходило, натомість у німців періодично виникали моменти для взяття воріт. У Михайленка був шанс відзначитися, це Москвін заробив штрафний удар. І в принципі інших моментів у дніпрян у матчі не було. Дніпро переміг, але далі пройшов Айнтрахт. Команда Павлова була дуже молода, і їй не вистачало досвіду для таких поєдинків. Потім багато футболістів з цього складу перейшли у київське «Динамо», грали у Лізі чемпіонів, грали за збірну. Але тоді, у 93-му році, Дніпру не вдалося пройти Айнтрахт з Франкфурту. Друзі, дякую за те, що додивилися до кінця. Пишіть коментарі. Побачимось!